Друзі, вітаємо на нашому каналі. Стало відомо, що після анонсованого Берліном постачання Києву бойових машин піхоти «Мардер» чимало німецьких політиків закликали також надати Україні танки «Леопард». Зупинятись на досягнутому щодо БМП «Мардер» було б неправильно. Ми повинні зробити і надати все можливе. Це стосується і танків «Леопард», заявила заступниця голови Бундестагу Катрін Герін-Еккарт, яка представляє фракцію «Зелених». Інший віце-голова Бундестагу, заступник голови Вільної демократичної партії Вольфганг Кубікі, також сказав, що було б розумно поставити не лише «Мардер», а й танки «Леопард». За його словами, важливо підтримувати обороноздатність України. Водночас Кубікі завважив, що кожен наступний крок з надання допомоги Києву має бути чітко узгоджений з партнерами по НАТО, і в цьому питанні Німеччина не має діяти сама. 6 грудня міністр закордонних справ Дмитро Кулеба закликав Німеччину продемонструвати лідерство і нарешті передати Україні танки «Леопард-2», системи «Петріот» і БМП «Мардер». Сполучені Штати підтримали передачу Україні танків «Леопард-2», але зазначили, що це повинно відбуватися за ініціативи Німеччини. 6 січня речник німецького уряду Штефан Хебештрайт заявив, що Німеччина хоче доставити Україні близько 40 бойових машин піхоти «Мардер» у найближчі 3 місяці. ЗСУ мають опанувати її за 8 тижнів. Військовий експерт Defense Express Іван Киричевський висловив думку, що Берлін може передати Україні законтрактовані 44 танки «Леопард 2А7» для Угорщини. Звісно, що Німеччина передасть Україні танки «Леопард 2А», оскільки саме рішення про передачу Україні БМП «Мардер» є натяком на те, що Німеччина готується передати Україні танки, пояснив експерт. 6 січня стало відомо, що голова оборонного комітету Бундестагу Агнес Штрак-Ціммерман висловила сподівання, що після відправлення Україні бронетранспортерів «Мардер» Німеччина відправить танки «Леопард». Також стало відомо, що Польща домовляється про коаліцію для постачання Україні танків «Леопард 2». Польща поки не планує сама передавати Україні танки «Леопард 2», однак домовляється про створення коаліції для постачань. Про це повідомляє Виборча ПЛ посиланням на заяву прем'єра Польщі Матеуша Моравецького. Разом з президентом ми ведемо переговори, спрямовані на створення коаліції, яка передавала б таку важливу техніку, сказав він. Таким чином, польський прем'єр відповів на запитання журналістів про те, чи збирається Польща передавати Україні танки «Леопард-2». Він підкреслив, що без такої коаліції, яка займеться постачанням техніки, його країна не планує передавати Україні німецькі танки. 7 січня стало відомо, що Фінляндія передасть Україні танки «Леопард-2», якщо відповідне рішення ухвалять інші країни Європи. Того ж дня президентка Європейського парламенту Роберта Мецола виступила за постачання Україні німецьких танків. Друзі, на цьому все. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайки. До побачення!